Шановна громада Переяслава, значить, знаходжуся зараз на території музею ось Григорія Сковороди. Ось вам, будь ласка, тут мова велася, тільки що я знімала, брала інформацію від завідуючої музею Радіоненко Тетяни, вона давала нам пояснення, що це, чим цінний цей паркан. Але ж знову зараз я за паркан виставлю, ви все побачите. Але я тут колись була, я точно знаю, що тут було два горіха. Але один горіх стоїть. А де подівся другий горіх, пане мер? Так ти вже, виявляється, перейшов косить дерева на території, на музейній території, чи ти вважаєш, що це твоя вже територія військової частини чотири? Ну, ми вже після цього, що ти начудив отам і підняв покійних усіх, і дай Боже, щоб ти не підняв там чуму якусь, чи віспу, чи ще якусь інфекцію. Значить, ми постараємося, щоб це перейшло на баланс НІЄС Переяслав. То історичні землі, і вони в історії залишаться, а не твої особисті, цар ти наш всія Русі.